Если бы можно было написать такую песню, чтобы был вот мир, мир, мир во всем мире, чтобы не было больше тревог и опасений за своих детей, я бы такую песню спела.
Вітаю вас, мене звати Катерина Некреча, ви в Ютубі на моєму каналі. Дякую вам за підтримку, за підписку і за те, що ви зі мною. У мене запитання таке дещо риторичне. Чи хочете ви, щоб у вас було щось спільне з ворогом? Спільні спогади. Про спільну мову не буду казати, це таке чутливе, складне, важке питання, але є речі, які вже от тут і зараз можна змінювати, яких можна не допускати. Одна з легендарних постатей, яка за всі ці роки, я рахую з 2014 року, користується популярністю українців, повагою і має такий рейтинг і такий образ людини, яка є опозиційною. Це є співачка Алла Пугачова. І я не буду казати, що я ніколи не слухала її пісень, чи там не слідкувала за нею, не слухала інтерв'ю, чи не думала, що вона класна. Напевно, колись таке було. Не буду казати, що я її фанатка. Але після 2014 року, після початку російської війни проти України, після окупації українських територій, мені вже тоді видавалося дивним, що співачка досі вважається такою опозиційною до російського керівництва. Алла Пугачова брала з рук Путіна нагороду якусь там вже після анексії Криму. Можна там аналізувати і казати про те, яку промову вона сказала, і що вона в ній була досить критичною до російського правителя. Однак, все-таки вона взяла з його рук нагороду, і вона яскраво, відкрито, конкретно ніколи не висловлювалася, починаючи з 2014 року, проти російської агресії. Завуальовано, загадково, коло, з ким вона спілкується, типу її там best friend Лайма Вайкуле, яка не мовчить, наприклад, і там говорить на захист України після початку повномасштабного вторгнення. Але зараз, коли я побачила цю новину, мене, <laughs> слухайте, просто розірвало на шматки від того, що я розумію, судячи з соцмереж, з різних коментарів, за ці навіть останні 3 роки, що в Україні є потужний фан-клуб Алли Пугачової. Алла Пугачова випустила дві нові пісні. Вони з'явилися дійсно на її ютуб-каналі. Одна пісня називається «Мама». Це діалог між матір'ю та сином, який загинув на війні. Наприклад, цитата, приспів цієї пісні. «Мам, для тебя я живой, слышишь? Буду я всегда с тобой, проклинаю тот бой, май, что разлучил нас с тобой, разлучил, разлучил».
Как я могла отпустить тебя, сын, как могла этот ужаснейший бой, отпустила тебя, бесы попутали, сердце вдруг стало вневмочь, а ты снишься мне, снишься мне каждую ночь. Одна пісня, на хвилиночку, друга пісня також є воєнно-політичною, воєнною. Друга пісня, ось про що називається вона, ця друга пісня «Поцелуй войны». Як пише Фонтанка, російське видання, що ця пісня написана за мотивами прориву радянських військ у ході Свірсько-Петрозаводської операції, яка відбулася влітку 44-го року. Знову військова тема. Мовляв, співачка офіційно саме от це не підтверджувала, такі історичну таку нотку цієї пісні, але, тим не менш, медіа пишуть про це. Факт тому, що дві пісні про війну. Я їх послухала. Я, чесно, в жаху, тому що я розумію, що ці пісні буде слухати російський солдат. Він буде слухати цю якісну музику, не оці всі труби, які там російська пропаганда, я русский, те, що можна назвати там неякісним, смішним, пародіювати це і таке інше. Це якісна музика. Алла Пугачова заспівала цю якісну музику. «Поцелуй войны», текст, увага, пані та панове. «Стынет солнце в реке, ноет шрам на руке, мы на взводе с тобой, скоро бой, скоро бой, темной ночью и днем под смертельным огнем нам судьбою даны поцелуи войны». Тепер уявіть собі російського солдата, який готується до бою, готується вбивати українців, російського, не знаю, навідника, який запускає ці ракети, льотчика, піхотинця, кого завгодно, танкіста, російського солдата, який працює для того, щоб вбивати українців, знищувати нас, наші міста, села, нищити. Він надихається ось тим. Темной ночью и днем под смертельным огнем над судьбой даны поцелуи войны. Яке це може бути підсилення для російської пропаганди? Яке це може бути підсилення, і воно ними буде, пісням цим ще немає доби, як вони залиті на YouTube. І це підсилення їхньої волі до цієї війни, їхнього бажання. Це буде піднімати їм дух. Кого любит война, тех целует она, или миной стальной, или пулей шальной, от волны, от взрывной не спастись глубиной, тех целует война, кого любит она. Це доля дала, це відповідальність себе, що, по суті, також знімається. Якщо подивитися і вчитатися, да, от «Поцелуй войны», де ці, судьба, нам судьбою даны поцелуй войны. Це ж не ми Це не ми вирішуємо. Скоро бой, а мы ждем. Скоро бой, бой, мы ждем, под смертельным огнем, под смертельным огнем. Це ж, по суті, і ще ж важливий момент, важливий момент, і ця пісня «Мама», і все. Це ж плач за загиблими російськими солдатами. А хто винен в тому, що вони загиблі? Як ви думаєте, люди, слухаючи ці пісні, вони будуть розуміти, що а винні то там ці мами чи ці вдови, вони будуть розуміти, хто винен в цьому? Буде Україна? Українські солдати в цьому винні? Так вони ж, напевно, будуть говорити. Який відсоток взагалі, мікровідсоток, він здатен цих людей, здатен оцінити, переоцінити і взяти провину на себе, усвідомити, що можна було цього і не робити. Там є слова в цій пісні «Мама», що вот как я тебя там отпустила, отпустила тебя, бесы попутали. Алла Пугачова напише пісню про українських дітей, яких викрала Росія, офіційно говорять про те, що це там 19-20 тисяч українських дітей, українських полонених, яких тисячі, які в незрозуміло яких умовах перебувають на території Росії чи на території окупованих регіонів України. Про це будуть пісні, про це будуть гучні виступи, про те, що треба необхідно звільнити цих дітей, повернути, необхідно звільнити полонених, треба їх повернути, про гуманність, про ці питочні, які вони влаштовують, про ці звірства, які вони влаштовують над українськими полоненими, як цивільними, так і військовополоненими. Про це пісні звучати будуть російською мовою, для того, щоб росіяни в якійсь, хай не в повній мірі, але в якійсь мірі оцінили ситуацію, вийшли за межі пропагандистського телевізора з Соловйовим, Кісільовим і Путіним, які там розказують про справедливий мир, про хто там де має загнівати і таке інше. Серйозно, кого любить війна, цілує вона, це романтизація цього всього. Ви пам'ятаєте, всі пам'ятають, я пам'ятаю радянські пісні після воєнного часу, після там Другої світової, Второї, Отечественної, Великої Отечественної війни, які співалися і у нас, і я, ну, типу, ці пісні, я гуглила ці віршики на 9 мая, що там пісні, якщо готуватися до якихось там подій, публічних заходів, я маю на увазі концертів, воно всюди лунало на парадах в українських містах, в тому числі, тобто музика, а якісна музика, вона вбивається в голови, вона з нами просто на все життя. Пропаганда, якісна пропаганда, вона вбивається в голови, її потім наспівують своїм дітям, як, умовно кажучи, і колискові, бабусі наспівують онукам, це спогади про війну, про героїзм. З мене просто мурашки, мені не те, що мурашки, мені просто супер моторошно від того, як опозиційна співачка до російського правителя випускає пісні Для того, щоб підтримати дух росіян. Ну, вона ж працює в першу чергу на свою аудиторію. Якби вона хотіла підтримати дух українців, давайте чесно, вона би вже, Галкін вже заспівав українською, пам'ятаєте?
Ой, смереко, розкажи мені, смереко.
Алла Пугачова також могла би заспівати, він би її там навчив трошечки деяким українським словам. Якби вона хотіла підтримати українців, вона би заспівала українською, але забагато на карті, хоча вони не живуть в Росії, там їхня нерухомість, вона приїжджала, до кого вона там, до когось там на похорони приїжджала в Росію під час повномасштабного вторгнення, тобто вона там в'їзна і все, у неї купа, напевно, там активів різних, є що втрачати. Люди добрі, я хочу зараз, щоб ми з вами подивилися на коментарі під цим жахом. Прекрасная песня, спасибо огромное, спасибо, спасибо до мурашек. Вижу батю с первой рюмкой в руке, чтобы не было рюмкой в руке, чтобы не было войны. Он участник ВОВ, летчик, ушел в 71 году, плачу. Мира всем, нет войне. Пусть будет мир на земле. Конкретно вкажіть, на якій землі ви хочете мир. Прямо закатывает в асфальт. Спустя годы будет точь-в-точь, как с Афганом. Никто не сможет сказать, что это было и зачем, а новая власть скажет: мы вас туда не посылали. Ну, трошки родзинка адекватності у цьому всьому. Лучшая за последние годы песня о войне. Без пафоса, без крика, пробирает до самого утра. Мурашек, низкий вам поклон, Алла Борисовна. Невозможно, слушаю не дыша. Прекрасная Алла. До слез, низкий поклон вам, неймовірно проникновенная песня. Український коментар, український коментар. Вітаю, не можу лише тільки залишити вподобайку. Така уява, що серця кров віджали, завмирання, мовчання ані воруш. Тиха балада душу зволожує, як щільний туман. Ранішні лани, чуються і ріжучі нотки Висоцького, і м'якість мотиву Клавдії Шульженко. Пам'ятаю, як Алла Борисівна розповідала, що саме Шульженко радила співати тільки про любов, а тут кого любить війна, тех цілує вона. Як таке можна співіснувати разом? Їй пишуть в коментарі цій українській світарі, українськомовній, яка написала цей коментар, їй пишуть: "На нормальном говори". Пані та панове, оця от фраза "на нормальном говори" так само багато про що говорить. Я просто багато за ці останні навіть 3 роки бачила в соцмережах, які з'являються відео з Алли Пугачової, чи там на її сторінках, і коментарі українців: "Алла Борисовна, ви там краща, спасибо за підтримку, дякуємо за підтримку" і все. Я не розумію, де ця підтримка. Я лише розумію, що зараз поява цих двох пісень, її хітів, вони можуть, звісно, трактуватися по-різному. Що це там скорбота для тих матерів, підтримка, таке інше. Ну, давайте чесно, зараз вбивають українців, діти гинуть, заживо Заживо люди гинуть в своїх будинках від тих шахедів, від тих ударів. Ми будемо зараз скорбіть з русскими матерями? Ну, відверто, відверто. Все, що випускає таким чином російська сторона, навіть поважна, навіть талановита, вона це робить для своєї аудиторії. Коли це пісня про кохання, можна сказати, Бог з ним, ну там слухають українці, окей. Але у нас різні, у нас однакові стають якісь, знаєте, спогади, оці хіти, оці музики, знову ж таки, ті пісні, які ми можемо мелодії наспівати своїм онукам. Вони однакове, спільне, з ворогом, який нас нищить. Коли це пісня про війну російською мовою, на кого ця пісня розрахована? На кого розрахована ця пісня? Якісно зроблена. Та вона буде надихати, мотивувати, виправдовувати, не дати людям зрозуміти суть взагалі їхніх вчинків. Бездумних хтось скаже, яка різниця їхніх вчинків. Не аналізувати і не розставити для себе взагалі крапки над «і», що це за війна і що ви робите, вбиваючи українців. Вони не будуть розказувати ці там жінки, у чиї сини померли, своїм внукам про те, що їхній батько, скотина така, пішов вбивати невинних людей. Вони ж не будуть, вони ж будуть розказувати інше. Під цей саундтрек, під «Поцелуи войны» і пісню «Мама» Алли Пугачової. Російський солдат буде надихатися цими піснями для того, щоб йти виконувати свої завдання, вбивати українців. Це дуже красномовний приклад тому, що усе російськомовне або створено Росією, воно нам добра не зробить. Воно надихає вбивць вбивати нас. Воно надихає наших вбивць. Воно надихає людей вбивати росіян, громадян Росії, йти на війну вбивати нас. Або тих, хто вже там опинився, надихає вбивати нас. Не тупі пісні про трубу, це мем, не знаю, бачили ви чи ні, а якісна пісня від Примадонни. От вам позиція. Чи хочете ви після цього послуговуватися цим контентом разом з російським народом? Дивитися одні й ті самі шоу, серіали, слухати одних і тих самих пісень? Я вам просто нагадаю, якщо ви забули, якщо хтось з вас забув, хоча я впевнена, що частина аудиторії це пам'ятає, що вони ж беруть, і вони це робили ще колись давно, вони беруть наші пісні українських авторів Відомі, популярні, перекладають, роблять переклад з цією ж мелодією і співають те саме. Вони самі вже десятиліттями, може і століттями, тут перепрошую. Я просто знаю, ну це і раніше було не тільки під час цієї великої війни за останні там 11 років. Вони просто беруть для того, щоб оця музика, вона, це ж дуже важливо, ці символи війни, щоб вони потім споріднювали. Щоб потім, умовно кажучи, дід за 100 грам з їхнього боку, там і з нашого боку, сіли разом під одну й ту саму музику, згадали жахи війни. Ну, тобто це безумство, яке з нами робить Росія. Наші громадяни, українці на окупованих територіях, їх змушують іти воювати проти своєї ж держави. Це безумство. Діти, які виросли в окупації, українські діти, громадяни України, вони йдуть уже зараз за ці роки воювати проти своєї держави, по суті. Це безумство, повна шизофренія, перепрошую за використання цих термінів, можливо, не там, де треба, але це безумство, яке з нами роблять, нас гвалтують, наш розум гвалтують. І коли це роблять, очевидно, там проплачені Путіним якісь виконавці, автори, режисери, актори, співаки, це одна історія. А коли це робить опозиційна до влади артистка, уявляєте, який це створює взагалі ефект? Якщо вона це робить не за гроші, умовно, там, Кремля, там, деталі не знаю, а сама, бо це порив душі. Порив душі. Тому мій поінт, головний, моя думка в тому, що все російськомовне і все російське, воно має бути навіть улюблене, навіть типу хороше, воно має бути просто за сімома замками десь там заховано і забуте, і викреслено. Є альтернативи. Подумайте, який вплив це може мати на вас і на глобальне наше майбутнє. Діліться своїми думками в коментарях під цим відео. Я була емоційна, перепрошую за це, я завжди за це вибачаюся, тому що я не хочу сіяти якийсь ніби негатив і поширювати його. Я просто настільки в шокові від усієї цієї інформації, від цих двох хітів. Я просто, розумієте, в соцмережах я бачу ці вирізки там в тіктоках, як під цю музику можуть страждати російські солдати, розумієте? Надихаючі ролики, які можуть робитися під цю музику. Це шалений вплив. Вплив творчості, творчої частини на пропаганду – це шалений вплив. Шалений. Дуже цікаво, що... Та ні, не цікаво насправді, що там закладалося авторами і що вони собі думали. Головне, це написано російською мовою, і це написано, там, викладено російськими авторами, це виконує російська виконавиця, яка Буде це співати на концертах, і люди там чи в еміграції, чи люди в російських містах будуть це слухати, і в російських окопах будуть це слухати. Бережіть себе. До наступних відео. Діліться своїми думками, що ви думаєте з цього приводу, і чи ви за хоча б останні 3 роки, чи за останні 11 років зрозуміли, чому і як варто відмовитися від споживання російського контенту. Поширюйте цю думку, якщо ви з нею погоджуєтеся, в своєму оточенні. Пояснюйте, чому це небезпечно, чому це недобре. До зустрічі, дякую за підтримку мого каналу.